Друзі, я вас вітаю і вітаю Марію Тиху. Дуже рада тебе бачити. Цілий тиждень спостерігала за твоїми сторіс, радію разом з тобою.
Привіт.
Привітання тобі від глядачів. Всі стежили, тобі вітання, кажуть, ти ще гарніша, ще молодша стала. Привіт.
Ти, до речі, теж Наталі. Дуже гарна зачіска тобі пасує. Я в інстаграмі дивилася вчора сторіс твої, розпаковку ти робила. Тобі личить.
Дякую.
Личить, личить.
Дякую.
Не можу зняти, вибачте, лікар заходив, сказав зараз витягти, тому нехай буде. Не можу зняти просто зараз.
Що це таке, коли от хочеться підстригтися, що накопичує волосся по енергії?
Вважалося взагалі, що це ж жіноча сила волосся. Ну, тобто, але дивись, я це пов'язую з чим? У мене були моменти такі в житті, коли мені хотілося просто відстригти волосся нафіг, це коли у мене були якісь мої там трансформації, і це все стосувалося стосунків, відносин, чоловіків, кохання. Тобто щось в мене будь-які зміни починалися з того, що щось змінювало в собі. Тут навіть справа не в волосі, розумієш, просто у змінах. Навіть зараз для мене оця трансформація моя – це якась певна зміна для чогось. Тобто я це для чогось роблю. Стрижка те саме. Тобто ти, ну, якась трансформація в тебе йде, значить. Не тільки внутрішнє, ще й зовнішнє, це ж класно. Ми жінки ж, ми маємо бути маємо многогранні, розумієш? Привабливі, красиві, ну чого ні? Тим паче, якщо личить, тим паче, якщо воно йде тобі. Просто в мене нарощене ж волосся, в тебе своє було, розумієш? Ну, в мене, навіть якщо я відстригу його, то що? Хоча кажуть, що це жіноча сила. Саме це волосся – це жіноча сила. Чого відьми завжди відрощували собі довге волосся? Того, що це чим воно довше, тим вони сильніші. Але це таке, знаєш, все це придумане, я вважаю. Сила не волосся. Вона в руках.
Що на волосся?
Вона в словах. Інколи так наговорити можна.
Ой, не кажи. Буває таке, що і техніка виходить з ладу, ми вже з тобою це бачили.
Я зараз... То такі є, такі є, такі є. Я зараз взагалі хочу губи собі виколоти, чесно. Хочу, щоб вони, ну, були б більш такі, знаєш, зараз це вже не модно, не модно ці вареники зараз. Нігті хочу трішечки менше зробити, того що, ну, хоча, може, ні, побачили. Але я губи точно, того, що мені здається, що вони, ну, зараз це моветон, це не модно зараз вже все. Ця мода пройшла, зараз модно, оце, знаєш, clean girl, як кажуть, все натурально, щоб було все гарно, щоб було так. Всі зараз все витягують собі. Ось.
Ага, ну почуваєшся ти як?
Ну, я не знаю, дивлячись, що я встала, через добу просто ходила, ну, я не знаю. Це дуже дивно все для мене, ти бачиш, що я не тичка, я нию завжди. Просто я знаю, що мені потрібно їхати додому, а реабілітація швидка – це коли ти, ну, ходиш. Треба максимально багато ходити, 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 ходити. Якщо ти будеш багато ходити, це все швиденько, ну, ти станеш швиденько на ноги. Я з першої доби відмовлялася від обезболу, я не знаю. Ну, мені не больно, мені, ну, таке.
Тим паче, що ми, до речі, ми просто робили багато чого, але все одно як. Ну, значить, в мене, знаєш, такий організм, він терплячий, значить, він вміє терпіти. Я думала, що він слабкіший набагато. Тому, бачите, коли в себе не вірите, розумієте, що інколи це ваша якась просто мулька в голові. Того, що наше фізичне тіло, воно може винести будь-що. Ось. Інша проблема з психічним станом. От тут трішечки така тонкіша тема.
Я тебе вітаю, що ти здійснила чергову свою мрію. Ти ділилася, як ти цього хочеш. Давай тобі швидкої, легкої реабілітації.
Да, добре.
Сьогодні тебе сильно напружувати не будемо. Дуже дякую, що все ж таки ти вийшла до нас в ефір.
Та мені скучно вже я засумувала, вже хочу вже поговорити, побалакати трішки.
Міста сьогодні не будемо дивитись.
Да, наступний тиждень. Я ж вдома буду в Києві.
Так, давай тоді полегенькому пройдемося. Нарешті в нас з тобою відбувається зустріч в перший день місяця.
Да.
Сьогодні починаються енергії травня.
Да.
Нарешті я піймала тебе саме в цей день. Ми ніколи з тобою місяць не могли подивитися.
Ну, це не легеньке, це також як міста. Це ж саме, що й міста. Ну, це не легеньке, ну добре, окей.
Так, дивись, тоді по енергіях травня, що я хочу подивитись. Розпочати хочу з обмінів. Як тобі показує зараз, по травню все ж таки, яка перспектива обмінів повернення?
Ну, дивись, взагалі, те, що ми навіть про минулого разу, про що ми спілкувалися, багато з ким просто я говорила, до 9 травня мають бути обміни, все одно. От мають бути. От карта мага падає, шестірка вже, все одно мають бути обміни до 9 травня. Вісьмірка пентаклів, зараз сила. Будуть до 9 травня, чекаємо.
Травень для України. Яким тобі показує?
Ну, дивись, давай так, все, ми вже, давай так, ми зрозуміли, до чого падав цей туз піковий, коротше, да? На квітень. Ти зрозуміла?
По Києву?
Ну, вибачте, дивись, я думаю, що да, того, що там, пам'ятаєш, коли робила собі розклад, я казала, що я дуже сильно злякаюся, прям дуже сильно, і прям, ну, взагалі, там така карта фігова. Місяць сам по собі квітень був фіговий дуже. Багато смертей, діти гинули, там таке було просто жесть. І ці туз піковий, цей Київ, в кінці просто в мене, ну, у нас в хаті відкрились двері самі. Розумієш? Ну це повний був треш, повний від цієї балістики. І зрозуміло, тепер до чого снився сон про балістику в Києві, пам'ятаєш? Тепер все просто склалося в одне і все зрозуміло.
Угу.
Цей туз піковий, воно падало саме на обстріл Києва балістика. Ось до чого воно падало. Все ж таки дрони летіли на Чорнобильську станцію, був інцидент. Не долетіли.
Угу.
Це дуже добре. У мене якраз 27-го була операція. Я дуже сильно переживала за це. Я прям сиділа і бачу новини, знаєш, перед операцією, що дрони полетіли. Думаю, так, блін, так, думаю, у мене операція, будь ласка, все нормально, бачиш?
Бачиш, вона тут що? Вона присутня була на операції, до речі.
Я бачила.
Да. Гарна. Мексиканська.
Я стежу за твоїми сторіс і вітання передавай своєму лікарю. Він такий цікавий, цікавий чоловік.
Дуже, дуже приємний лікар. Він, по-перше, він ж художник, да? По-друге, він ілюстратор. І по-третє, ну, взагалі людина дуже талановита, і його команда класна, блін, справді класна команда. До мене так тут відносяться всі, це просто, ну я не знаю. Ну, гарні лікарі, гарні лікарі, гарна, гарна лікарня, і взагалі якось мене так, знаєш, Львів так тепло прийняв, просто не знаю. Дуже тепло прийняв, класні люди, класні люди, класні. На жаль, я не зможу погуляти сильно, знаєш, тут. Але я сподіваюся, що я на наступному тижні буду їхати додому, все ж таки заїду хоча б на Личаківське кладовище.
Мгм.
Ну, хоча б на хвилин 40 просто прогулятися, того що не можу не заїхати.
Бачиш, у кожного свої екскурсійні маршрути. Я одразу тулю на площу Ринок.
Та ти що, вони тут забігають всі до мене, дивитися на мене. <laughs> Тільки ж по Ютубу бачать мене. Сказала, за що дуже вихована, дуже гарна дівчинка.
А вони думали, що ти хамка или що?
Ну, вони думали просто, що, знаєш, типу, навіть мені сказали, кажуть, ну, відьма то є відьма, а ви, ну, ви не відьма. Це, типу, як образливо. Кажу, та ні, навпаки, це ж комплімент, що я відьма для мене. Ви що, кажу? Ну, и же, типа, знаешь, ведьма, ведьма называют женщин, да, вот этих вот, ты ведьма, там, нет. Я говорю, типа, ну нет. Это же не поэтому я ведьма, я же ведьма, потому что у меня работа такая. Но они, типа, комплимент мне сделать хотели, что вот я добрая, хорошая, то есть я не ведьма далеко. Вот. Ну, тут Кемкин всех запугивал, ходил, всех запугивал.
Ага.
<laughs> Що я ведьма, що я там теж статуетки, каже, водою нічого не окропляти, хрести прибираємо, ржав з них. Вони ж віруючі дуже у Львові, дуже віруючі.
Ага.
Зараз, ну, класна, класна команда, класні люди, подобаються мені.
Так, Маш, да? Клас. А мені подобається твій настрій.
Давай подивимось зараз взагалі.
Давай.
Ну, то нормально, все добре. Я хочу додому вже просто їхати, але буду на наступному тижні.
Угу.
Зараз подивимось, давай взагалі енергія травня. Квітень, зрозуміло, все було з тузом піковим, все ясно. Був піздець повний, вибачте. По обстрілу балістики. Ось це якраз обстріл балістики, коли в кінці був, правильно? Ну, правильно, якраз кінець квітня.
Угу.
Добре, зараз побачимо травень карти.
Ну, да. Дивись, зразу обстріли точно, да, карта диявола падає, зрозуміло, так. Гральних карт нема з собою просто. Ай, знову обстріли, дивись, прильоти будуть жилі будинки, десятка кубків падає. До речі, в травні Київ також обстріляти мають. Знову. І там 9 травня він перемир'я, да, якесь там придумав собі.
Ну, він придумав, що не погодили.
Ну, секундочку. В травні мають в чомусь нам відмовити. П'ятірка пентаклів, паж пентаклів. Тобто це або якась допомога буде і відмовлять, або щось пообіцяють і щось не дадуть. Тобто, ну, якась допомога. Ми зараз навіть не кажемо про зброю, да, щось інакше може бути. Ось, до речі, такі ми ще, бачиш, що передвісники закінчення війни, такі ще там в передвісниках закінчення війни, не тільки Папа Римський був, там ще було, якась тепла країна почне війну з другою теплою країною. Там чітко, пам'ятаєш, було Пакистан з Індією зараз ось на межі. Ми не знали, що це за країна, думали, це Ізраїль. Тоді ще Пакистан з Індією, якби все нормально було. Ще один предвісник війни, ось він. Це Індія з Пакистаном. До речі, там може загостритися конфлікт. Я зразу кажу, може загостритися. Мені не подобається те, що фонить від них. Я не думаю, що вони ядерку будуть кидати, але війна може початися там. Прям може. Справді. Добре, а покажіть, будь ласка, взагалі, давай так, Україна. Добре, карт гральних карт нема в нас, але нам покажіть, будь ласка, оцей туз піковий, який падав на квітень. В цьому місяці, в травні, щось подібне буде? Туз піковий, да? Те, що падало, погана карта падала. Я так не покажуть карти, це треба мати гральні. Ну добре, покажіть, будь ласка, по обстрілам, наскільки ситуація буде погана, ну, по Україні, по обстрілам в травень.
Можливо, в порівнянні з квітнем гірше чи краще буде?
Порівняння, да, порівняння з квітнем, да, давай так, порівняння з квітнем. Ситуація по обстрілам гірше, ніж чи краще. Десятка мечів, одне те саме, бач? Погана буде ситуація, травень також погано. І, до речі, на окупованих територіях, от карта відлюдника, це території, які окуповані, можливо, якісь жорсткі обстріли. Окуповані території. Запорізька область, що там ще в нас є? Південь, да? Херсонська область.
Частково Харківщина, Донеччина.
Частково Харківщина, про Дніпропетровщину подумала зразу, вона не окупована, але там вони свої ноги сунуть, намагаються сунути свої ноги туди. Угу. Сумщина зразу мені щось в голову йде, вона не окупована, але вони заходили туди. Може карта відлюдника. Так само, як Чернігівщина, вона може падати, того що вона була окупована на початку війни. Тобто може карта така падати, розумієш? Ну, Київ не був окупований, це не те. Ну, добре, погана карта падає.
Але область частково була окупована.
Так. Я розумію, да, я розумію. Але по Києву також показала з самого начала, що буде обстріл все одно в травні він буде. Десятка мечів погано падає. Десятка мечів вважає, що це туз піковий майже випав. Те ж саме. Ну, тобто погано по обстрілах, по смертях, погано буде в травні також. Прям будуть смерті, да, буде погано. Ми порівняння хотіли, але порівняння те саме випало. І не забуваємо, будь ласка, що у нас там день мами, здається, да, чи що? День матері буде.
Да, в травні має бути.
Там може бути обстріл, падало, да? Потім День дітей, це, здається, перше буде іюня. Там також може бути обстріл. Ну, коротше, не подобаються мені карти.
Чуєш, а давай подивимось, ситуація на фронті.
М?
Україна, Росія, все ж таки, хто переважатиме, кому показує кращий стан, кращу ситуацію по травню?
Травень. Добре, покажіть, будь ласка, хто переважає на фронті і правду.
Угу.
Україна чи Росія? Травень. Україна перша карта. Паж Пентаклів, Росія зразу стою. Дві випало. Сімірка Пентаклів, імператриця. Ну, дивись. Вибачте, вибачте зразу, але в плані земельному все ж таки, ну, карта імператриці випала на Росію. Бачиш, тобто тут навіть те, що старший аркан випав, вже говорить про те, що у них все ж таки перевага, ніж в нас більша. Да, у нас паж падає. Паж – це, ну, карта маленька. В порівнянні з імператрицею, все ж таки, якщо ми, не знаю, що ми рівняємо, але тут по Росії все ж таки карта краще падає. Бо розумієш, карта імператриці – карта землі. Я думаю, що просто нам карти показують те, що як не крути, вони все одно зайняли велику площину в Україні. Розумієш? І карти це сприймають ось так, на жаль. Ось і все.
Бачила ти новину, що сьогодні таки підписали угоду про копалини? Хоча там було багато перипетій вчора, то підписуємо, то не підписуємо, літак розвертають назад.
Ну, не бачила.
Підписали. І <clears throat> наче навіть Сполучені Штати вперше вже за каденції Трампа оголошують про нову військову допомогу для України і навіть можуть ввести мито 500% проти країн, які щось купуватимуть у Росії. Чи може таке статися? Давай подивимось.
Рицар мечів, туз мечів.
Ну, місяць і суд падає, в принципі. Я думаю, що до цього все йде. В принципі, може, да. Карта суда падала на итог, значить, да.
Чуєш, я завжди згадую нашу з тобою розмову. Пам'ятаєш, коли ми завжди з тобою дивились Трампа, воно по фіналу показує, як гарне для України. І от коли чуєш його абсурдні там заяви, думаєш, ну бляха, ну що це таке? От що ти зараз думаєш?
Дивись, Наталі, я собі стільки пояснювала, от я собі стільки намагалась знайти відповідь на це питання, думаю, так, давай, окей, блін, ну справді, я справді вважаю в Україні по-чесному, нехай це буде корона на голові, що це. Я себе в Україні вважаю одним з найкращих тарологів, да? У нас є багато гарних тарологів, але я входжу в цей список, ну, 100%, що я один з найкращих тарологів. Не кажу, що найкращий, один з. У мене все збувається, там те збувається, те, багато такого, що, ну, в принципі, це не можна придумати, ну, це просто, ну, це нереально. Блін, як так, що ми так, знаєш, ну, просралися на цьому Трампі, ну, не може такого бути, ну, карти не Коротше, думаю, окей, я ж давай дивитися, воно падає одне і те саме, просто карти, дивись, був Байден, є Трамп. Коли був Байден, за його каденції нічого не робилося, тобто, по суті, не було ніякого руху. Да, нам давали допомогу, але контрнаступ просрався, те просралося, те просралося, коротше, зараз трішки розтягну. Все просралося. При Трампі, як не крути, все одно пішли якісь кроки в плані. Десь поговорили, десь він там закрив свою пельку, цей Путін, там перемир'я 2 дні, десь щось таке, десь, тобто все одно якісь рухи, якісь кроки йдуть все одно. Розумієш? Тобто якісь маленькі крочки, але вони є, блін. Тобто я думаю, що карти так все сприймають все одно. І оці нам показували, пам'ятаєш, ситуації, що вони посруться потім, що там будуть якісь в них проблеми в Трампа з Путіним. Те саме показує все одно зараз. І в мене все одно є надія на те, що карти, ну, вони не можуть збрехати. Вони просто, напевне, вловили інформацію про те, що будуть просто елементарно кроки якісь більш активні, ніж у Байдена. Розумієш? Так воно і є. Навіть ці заяви Трампа, що якщо був би Байден, типу, то все б окупували, якби не я. Давай ще раз, добре. Трамп для України. Це позитив чи на негатив? Окей, давай ще раз. Зараз. Ну, я ще раз кажу, я сумніваюся в тому, що стільки за стільки років передбачив, що події, які сталися справді, ну, стільки прям, це ж не просто методом тику, знаєш, пальцем у небо. Це справді, ну, талант, я вважаю. Щоб я просралася в Трампі, ну так не може бути. Я розумію, так не може бути. Ну я чекаю сама, і всі чекають.
Ні, ну наче вже там є проблиски. Але ж от коли зараз викриваються факти, і ми розуміємо, що за каденції Байдена скільки разів зливалися інфа про контрнаступ.
Да. Дивись, дивись, перша карта, я спитала. Трамп для України, карта мага. Ну, вибачте, ну це ж не непогана карта. Ну, блін.
Четвірка пентаклів і паж жезлів. Ну, це непогані карти. Ну, не випав не зараз, ну, диявол з місяцем, нічого. Ну, хлопці, дівчата, ну я не можу, я ж не підтасовую карти не сижу. Дивись, карта мага, вона, в принципі, про стратегію. Ми це знаємо, да? Про стратегію, да. Четвірка пентаклів – це карта власності. Блін, ну у нього така дурна стратегія, він такий кінчений. Ну що зробити? Ну, діто, така в нього голова. Добре, до чого Трамп, ну його поведінка взагалі, це... Вона якось впливає негативно на Україну, тобто його ці висказування, якось там ЧСВ його, я не знаю, характер, що ще. Ну, негативно впливає, бачиш, десятка мечів. Негативно, да, впливає негативно, окей. Чого? Ну, чого впливає негативно десятка кубків? Десятка кубків – це про народ і диявол. Тобто народ вже, вибачте, заїбався. Він розуміє, де правда, де що і де як взагалі. Ну добре, а взагалі по ітогу, як це буде? Зараз. Дев'ятка пентаклів, ну гарна карта, ну все одно. Фортуна падає. Коротше, гарна карта падає, ну не може бути так просто воно все, розумієш? По карті фортуни, по карті мага, в принципі, по старшим арканам багато чого йде. А коли йде по старшим арканам, значить це все під наглядом сили. Ну тобто воно, навіть от смерть стоїть, вона не дасть збрехати мені, да? Це все під наглядом сили робиться. Ну так повинно бути, значить. Ну не було б інакше, не було ніяк.
Знаєш, яке ще питання задам? Сьогодні скоєно напад на Стерненка, волонтера, да-да-да, відомого журналіста.
Стерненка, я бачила, да.
Жінка наче затримана. Хочу у тебе запитати, куди йде коріння замовлення? Це щось внутрішнє чи Росія?
Я думаю, це внутрішнє. Без карт тобі скажу, я знаю точно. Ну, знаю точно від себе. Ніхто мені не казав про це, це моя особиста думка і моя особиста, скажімо так, він просто договорився трішечки. Чесно скажу. Жінка, дивись зразу, що випало. Королева мечів, жінка, бач? Зразу. І п'ятірка мечів. Це все, що відбувається в нас тут. Це замовники внутрішні, це не зовнішні. Якщо зовнішні замовники, зараз би випало, карта світу би випала, наприклад. Зовнішнє, внутрішнє точно. Від кого це йде? Четвірка пентаклів, десятка мечів, закохані. Це людина знайома йому, до речі. Він цю людину знає, і він, в принципі, зараз знає, хто це міг бути.
Це людина, яка з його кола, десятка кубків випала. В принципі, це українець, я зразу кажу. Він його знає, чоловік. По віку, я думаю, плюс-мінус такий, як він. Ну, можливо, старший, років 6. З політикою пов'язаний. Зразу п'ятірка пентаклів падає, що там ще випало, секундочку. Четвірка пентаклів випала. Закохані — це зв'язки, тобто щось він знав про когось, якась інформація, певна, четвірка пентаклів. І мені здається, що він порушив якісь особисті кордони. Тобто він щось злив, поліз туди, куди не потрібно було, чусь інформацію, ось і все. Знаємо, хто це зробив? Да. Четвірка жезлів, знаємо точно.
Отаке.
Да.
Ага.
Я так виспалася в наркозі, вообще.
Так. До речі, а що під час наркозу? Щось бачила, щось тобі цікаве снилось?
Я, дивись, я там бачила, тільки там мені особисте дещо показали, а потім я забула все, що інше показували.
Ага.
Я думаю, що просто мене сила не хотіла, знаєш, штормити передбаченнями. Ну, хай просто вони хотіли, щоб я виспалась, ось і все. Того, що я розумію, що я і так, знаєш, погано сплю. Мені і так ці картинки показують, завжди щось показують новеньке. До речі, сьогодні тільки дали новини, мені там щось в Києві дрон порозкидав боєприпаси ці на Дарницькому районі, до речі.
Які пізніше потім вибухають.
Якраз те, що нам снилося тоді. Да, мені якраз снило, пам'ятаєш, снилося, да, ці дрони, Дарницький район.
Угу.
Ну, ми казали про лівий берег, ось, можливо, до цього, того що балістика збулася, дрони ще ні, тому дуже обережно. Ви пам'ятаєте, що коли сниться сон, і такі чіткі ще й про Київ, про мій рідний Київ, ну то просто не сниться ніколи, значить, щось буде. Балістика збулась, тому треба відраховувати 2 тижні, напевно, ще. Не знаю, по датах.
Друзі, будь ласка, бережіться. Знаєш, ти гарні новини не любиш дивитися. Запитаю в тебе новини про 9 травня на Росії. Дуже вони сильно готуються, всіх там поназапрошували.
Угу.
А як тобі показує цей день? Можливо, щось сакральне впаде, кудись прилетить, можливо, замість танків українські дрони пройдуть парадом. Як тобі показує 9 травня для Росії?
Давай, настрій на Росії 9 травня. Покажи, будь ласка. У меня половина колоды просто.
Тільки по-чесному, як ти там завжди картам кажеш.
Так, Наташа, подожди, у меня просто половина колоды упала тупо на землю. Для того, чтобы ее достать, надо же вставать. Давай так сделаем. Хорошо, смотрите, у меня осталась половина колоды. Некоторые считают, что когда карты сами выпадают или сами падают, лучше их не поднимать, типа доделывать вот так. Давай так. Карты, хорошо, они упали, они лишние, значит.
Давай.
Вот этим вот сейчас чисто частью. Новшество вводим такое. Я пока встану, это будет сейчас 3 минуты. 4. Надо кровать, типа, поняла, оставить положение правильно. Так, покажите, пожалуйста, настрій на Росії 9 травня. Тими картами, що є вже, ну як є, такі польові условия у нас. Рыцарь Пентаклів.
Десятка кубків. Карта мага. У них гарний буде настрій. Подарунки подаруємо. Семірка мечів. Дев'ятка жезлів. Подаруємо. А з чим це пов'язано? Смотри, там должно быть при 9 мая має бути, по-перше, що мені типу йде. По-перше, там може бути чиясь смерть якогось чоловіка на Росії. Тобто щось пов'язане з, не знаю, спецназ, разведки. Вот прям мне картинка идет, какая-то разведка, спецназ. Давай так. Сколько там, до 9 мая 8 дней, да? Давай я даю, давай так, даем дней 13.
Угу.
Вот хорошо, вот до 9, после 9, там буквально вот какая-то вот такая вот до 15 числа. Промежуток 2 недели. Будет на кого-то покушение, спецназовец какой-то, вот, кто у них там, КГБ, вот что-то вот такое, с КГБ связано. Ну, лет, я думаю, 60, 60 точно, то есть какой-то такой взрослый тип. И мне почему-то, по моим ощущениям, он как-то связан с Шойгу. Не знаю, кто это. Ну, это не Шойгу, но он как-то с ним связан. Вот мне же интересно, у меня просто картинка, понял, идет информация сейчас. Что еще? Я думаю, что все-таки мы дадим по Москве-Сити, еще раз. Но вы помните, в прошлый раз, когда я предсказала по Москве-Сити, когда дадут, там четко была информация, что после этого обстреляют Киев, помнишь? Я об этом забыла.
Угу.
Естественно, когда Киев обстреляли, мне об этом написали девочки, что вот вы говорили, вот, я забыла об этом. Будет еще обстрел Москва-Сити, это будет травень. Я тоже даю до 15 мая по срокам. И более того, я даю снова по срокам до 15 мая, что мы должны обстрелять флот российский. Я прям точно дату ставить не буду, но мне показывали картинку насчет флота. Но флот чревато последствиями, я сразу говорю. То есть знаете просто, что если обстреляют флот, то они сразу бьют по Киеву и по Одессе. Если они обстреляют Москву, будет сразу удар по Киеву идти. Знаете просто об этом. Вот так вот. Будет какое-то покушение на кого-то там. Какой-то подарок будет. И почему-то по...
Чуєш, Маш, мені на думку прийшов Наришкін, їх зовнішня розвідка.
Да. Так.
От я тобі зараз покажу.
Ну, просто карт недостатньо зараз.
Йому 70 років.
Мне кажется, не он. Не он. Нет. Какой-то король жезлов, младший кто-то, нет. Не он. Шойгу связь имеет, я не знаю. Я посмотрю в интернете сегодня тоже, кто там может быть.
Угу.
Именно Шойгу связь.
Ага, друзі, пишіть і ви свої думки.
А где Шойгу делся, кстати? Что-то я про него вспомнила тут так вдруг.
А ну давай прогуглім. Шойгу де.
Новини, так. Шойгу заявил 19 годин тому, що РФ предлагает вывод ВСУ из новых районов и отказаться, все понятно. Сдохни.
Ясно. Хорошо.
<laughs> Ясно. Ще живий, на жаль. На жаль. Фу. Фу. Хай смерть там буде і не одна у всіх пов'язаних між собою них. Так, на цьому буду тебе відпускати. Не буду зловживати твоєю увагою, твоїм часом.
Добре.
Відновлюся, одужуй.
Дякую.
Обняла. Друзі,
Навзаєм.
тримаємося, тримаємо голову в холоді, себе в нормальному стані, якомога.
В кулаці, я кажу.
Тримаємось, тримаємось. Віримо в себе, віримо в Україну, віримо в ЗСУ, підтримуємо ЗСУ. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі і до перемоги України. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.